Вінниця – це не просто місто на мапі України, це місце, яке асоціюється з теплом, комфортом і спокоєм. Кожен її куточок надихає особливою атмосферою, а аромати, які наповнюють вулиці, підіймають настрій мешканцям міста. В одній із парфумерень міста, яка працює понад 20 років, розповіли, як аромати впливають на людей.
Зараз дуже складний час, і от саме парфуми іноді піднімають настрій. До нас іноді приходять клієнти і кажуть, ми до вас йдемо як в аптеку, за настроєм, за позитивом, і це дуже важливо.
Свіжа випічка, шоколад, кава та квіти. У кожного міста є аромати, за якими його можна впізнати. Вінниця не виключення. Багато з цих ароматів асоціюються у нас з містом з дитинства, інші з'явились нещодавно.
Чим пахне Вінниця? Мені здається, Вінниця пахне тим, що обирають вінничани. Аромати, які найчастіше обирають, це Ганімед, яким пахне, мені здається, вся вулиця, коли ви виходите на вулицю, і Бакара, і Лос Чері – це дуже знамениті і популярні аромати, є такі більш складні, витончені, це аромати Селін, їх теж дуже часто обирають.
Цієї суботи, 14 вересня, наша громада відзначатиме День міста. З цієї нагоди ми запитали вінничан, з яким ароматом асоціюється Вінниця і що для них означає місто.
Вінниця – це комфортне місто, а комфорт мені пахне ранком, кавою, булочками.
Напевно, з ароматом кави і круасанів.
Я думаю, що аромат липи.
Ти
Чим тут пахне, Маша?
Какао.
Місто Вінниця асоціюється, напевне, з свіжоскошеною травичкою, тому що тут дуже багато зелені. Ну, прям естетика така класна і хочеться тут знаходитися і нікуди більше не виїжджати.
Асоціюється з запахом, з ароматом липового цвіту.
У мене місто Вінниця асоціюється з кавою, тому що тут багато кав'ярень, на кожному куточку можна спробувати різні смаки кави.
Вінницький крендель, кориця. Кориця з маком, оцей крендель. Продається він там близько біля центрального ринку. Ось саме цей запах.
Місто дуже гарне, я в ньому вже живу більше ніж 15 років. Дуже гарне місто. Пахне малиною, дуже хорошо.
Час не стоїть на місці, і вулиці міста збагачуються новими ароматами. Одним із символів сучасної Вінниці стали квіти, які прикрашають вулиці та парки подільської столиці.